Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. На Житомирщині екс-начальник податкової служби отримав зарплату, вдаючи з себе військового. Протягом 2 років чоловік не покидав свого помешкання, проте отримав 700 тисяч гривень зарплати. Державне бюро розслідувань викрило та повідомило про підозру колишньому податківцю Житомирської області, який отримував зарплатню не працюючи. Щоб отримувати гроші та зберегти робоче місце, чоловік вдавав із себе військовослужбовця, повідомили в прес-службі ДБР. За даними слідства, колишній начальник податкової служби у Житомирській області у червні 2022 року уклав контракт з добровольчим формуванням Дніпровської міської територіальної громади. Втім, він не з'явився на службу, а також перестав ходити на роботу в податкову. 2 роки податківець практично не покидав межі свого дому, але й отримав 700 тисяч гривень зарплати в податковій. Наразі чиновника звільнено із займаної посади. Експосадовцю повідомили про підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України за володіння чужим майном шляхом обману у великих розмірах в умовах воєнного стану. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання зловмиснику запобіжного заходу. Також правоохоронці ініціюють відшкодування державі завданих збитків. Зазначається, що слідчі нададуть правову оцінку дій посадовців податкової, де працював чоловік. За даними ДБР, протягом 2 років вони жодного разу не перевіряли, чи дійсно екс-начальник ДПС служить у формуванні. Колишній архімандрит Житомирської єпархії УПЦ служить у московському монастирі. Колишній настоятель Благовіщенського собору УПЦ МП місто Коростишів Житомирської області архімандрит Іаков був помічений на днях у службі у Московському Донському монастирі. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила шеф-редакторка LB.ua Соня Кошкіна. За даними LB.ua, архімандрит Іаков має російське громадянство. У Коростишівському соборі служив з 2000 року. За попередньою інформацією, з України він виїхав 6 грудня 2022 року та повертатися не збирає. Житомирською єпархією виведений поза штат. Що цікаво, ще 4 грудня 2022 року за повідомленням Житомирської єпархії митрополит Іаков був нагороджений орденом святого апостола Андрія Первозваного за заслуги перед УПЦ, будівництво храмів, собору у Коростишеві, активну участь у житті Житомирської єпархії, розвиток церковно-приходського життя.
Нагадаємо, наразі в Росію втекли щонайменше три високопоставлені представники УПЦ МП – митрополит Ізюмський та Куп'янський Єлисей, митрополит Роменський і Буринський Іосиф, звільнені з УПЦ МП після втечі, та архієпископ Ровеньківський і Свердловський Аркадій. Громадянство двох останніх представників УПЦ призупинено за указом президента Володимира Зеленського. Новий скандал на Хмельниччині. Лікарка МСЕК за мільйони скуповувала майно у Хорватії. На Хмельниччині знову стався скандал із лікаркою МСЕК. Але, на відміну від скандальної екс-очільниці цієї медичної структури Тетяни Крупи, в квартирі якої вилучили величезні суми готівки різній валюті, ця жінка була більш завбачлива. Вона вкладала кошти у розкішні маєтки, повідомляє незалежна громадська організація «Громадське». Лікарка Хмельницької обласної лікарні Алла Кінзерська та її 58-річний чоловік Сергій Кінзерський – звичайні чиновники, які мають не дуже високу зарплату. Вона торік заробляла 25,5 тисяч гривень на місяць, ще 21 тисячу гривень їй приносила посада лікарки в санаторії «Лісова пісня» поблизу Кам'янця-Подільського. А у 2023 році жінка продала авто за 500 тисяч гривень. Її чоловік заробляв минулого року 38 тисяч гривень на місяць. Він теж посадовець, працював начальником управління фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності у Хмельницькій області. Через повну чи часткову втрату працездатності щонайменше останніх 5 років він отримував страхові виплати від того ж таки відомства, яке ж сам і очолював. Торік держава виплатила йому загалом 450 тисяч гривень соціальної допомоги. Також подружжя Кінзерських розвивало сімейний бізнес. Наприклад, той самий санаторій «Лісова пісня», де Алла Кінзерська працює лікаркою, повністю належить їй та чоловікові. У 2023 році санаторій заробив 18,5 мільйонів гривень, з яких 13,5 мільйонів на путівках, проданих державі. Цього року вже 100% доходу санаторію забезпечили місцеві бюджети. У власності Сергія Кінзерського дві земельні ділянки в елітному районі біля Хмельницького. На них збудований розкішний будинок площею майже 300 квадратних метрів. Він з'явився у Сергія у 2017 році. Зараз за такий доведеться викласти від 115 тисяч доларів. Також у Кінзерського є Volkswagen Touareg 2023 року випуску, придбаний за понад 80 тисяч доларів у липні 2024-го. Окрім того, біля одного з маєтків подружжя був і припаркований Volkswagen ID4 Cross 2023 року випуску.
Електромобіль коштує приблизно 30 тисяч доларів. Офіційно ж авто перебуває у власності санаторію «Лісова пісня». Донька Кіндзерських Олена купила собі будинок у закритому котеджному містечку на виїзді з Хмельницького площею 220 квадратних метрів. Земельну ділянку жінка придбала у 2017 році. Будинок у її власності з'явився в листопаді 2022. Зараз трішки менша недобудова тут обійдеться у 150 тисяч доларів. За трохи більший завершений будинок просять уже 375 тисяч. Також на доньку оформлена квартира в елітному ЖК «Фонтан» у Хмельницькому. Її Олена Кіндзерська купила 16 листопада 2023 року. 79 квадратних метрів, ринкова ціна 95 тисяч доларів. У 2023 році на Закарпатті у селищі Чинадійово жінка отримала в дарунок земельну ділянку з маєтком, який зараз тут добудовують. Дарувала майно Кіндзерській місцева жителька Наталія Мартин, яка займається торгівлею одягом і взуттям та живе в сусідньому будинку. У декларації земля з будинком оцінюється у 400 тисяч гривень. На продаж маєтки схожого метражу тут виставляють від 110 тисяч доларів. Ще один котедж Алли Кіндзерської у тому ж Чинадійовому, лише трохи вище, в горах. На фасаді табличка «Апартаменти здаються в оренду». Цього бізнесу немає ні в декларації, ні в реєстрах, хоча будинок куплений ще 3 роки тому. Але й Україною майно Кіндзерських не обмежується. У 2019 році лікарка-терапевтка вклалася в будівництво в Хорватії. А 2 роки тому родина Кіндзерських прикупила там ще й квартиру, яка наразі будується. Йдеться про 79 квадратів у курортному місті Медулін на півдні країни. Ціни на квартиру схожого метражу тут стартують від 230 тисяч євро. Заощадження 27 тисяч євро Кіндзерська зберігає на рахунках у хорватських банках. Готівкою на двох із чоловіком у них 250 тисяч доларів, 100 тисяч євро та 475 тисяч гривень. Разом це понад 15 мільйонів гривень збережень. В українських банках сім'я тримає ще понад півмільйона гривень. На всі ці збереження подружжя мало би працювати понад 8 років без витрат на будь-що інше. І це за умови того рівня доходів, що задекларовані у 2023 році. І нагадаємо, як виявилось, 18 із 25 голів обласних МСЕК офіційно мільйонери.
СБУ і Нацполіція викрили ще три схеми для ухилянтів, організовані посадовцями МСЕК та лікарями. Під час проведення комплексних заходів на Київщині, у Львові та Одесі затримано 13 організаторів та учасників оборудок. За хабарі від 1500 до 12 тисяч доларів вони допомагали ухилянтам відкосити від призову на підставі фіктивної інвалідності. У Київській області затримано за відділення неврології та нейрохірургії однієї з лікарень та її спільника, лікаря-травматолога, які за гроші фальсифікували історії хвороб призовників. Далі ці діагнози підтверджували МСЕК та оформляли клієнтам інвалідність. У Львові підозру отримали колишня голова і троє посадовців міжрайонної МСЕК, які фальсифікували історії хвороб, а потім видавали чоловікам медичні довідки про непридатність до військової служби. В Одесі затримано двох завідувачів відділеннями міських лікарень та секретаря голови місцевої МСЕК, які продавали військовозобов'язаним фіктивні довідки про інвалідність. Їм допомагали четверо безробітних, які шукали клієнтів для схематозників. Наразі всім фігурантам повідомлено про підозру і їм загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. А нагадуємо те, що в ефірі телеканал Н1, програма «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. Бережіть себе.